На дзвонила десь діда, то каже, нічого немає. Діляче Дрюка тютю. Бо ми то пішли, до так, дядька побили, канфіти розвернули і пасочки поламали. так Ми трошки. ж не їм принесли, ми принесли своїм. Якби я їм ніс, я б їм приніс би не розвертав. Я приніс своїм. Я своїм розверну, помну, налью. Що ти хочеш, Яночка? Вона хоче, то Що не можна? Що ти хочеш? Що вона хоче? Ти туди, куди не взяла, брат Туди можна, Яна, давай, іди. Туда можна. Леа! Ленарь, я думаю, що зараз впаде. Вона впаде, то вона встане на легше. Ну, конечно, впаде. конечно. Давай. Постанечик, заходь в кому. <реш> Каже, дівочка, то, правда? Так, да, вредна страшно. Ну, Врядна це не страшно, це ну, не показати. Злізи, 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 а, а, ну а як, вона з мусить сліз.